Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні в нашому місті спокійно, вибухів не було, за що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Сьогодні в нашому місті народився один хлопчик. Бажаємо міцного здоров'я йому, батькам і нам всім мирного неба над головою. Я хотів би пару слов сказати е, і, мабуть, подякувати наших мешканців міста Чорноморська. Е, ми підвели підсумки вересня, які були оплати комунальної послуги. І я вам дуже дякую, мешканці міста, за те, що ви розумієте, що то, що ви платите комунальні послуги, це, це получають і дворники, і всі люди, які працюють в Ж К Х. Тим паче їм було виконалось п'ятдесят дев'ять років. п'ятдесят дев'ять років нашому Ж К Х. І я хочу сказати, що Ж К Х дев'яносто сім відсотків за вересень, водоканал дев'яносто три відсотки. Це дуже добра цифра, і хотілося б що, сказати, що наші люди розуміють, і що треба платити комунальні. Ну, а на превеликий жаль, на превеликий жаль, я хотів би сьогодні приділити внимание наш кольоровому бульвару. Хто не зрозуміє, це цвітной бульвар, який знаходиться в нас при в'їзді в наше місто. І там йдуть дуже великі, дуже великі долги. Я хотів би попросити мешканців кольорового бульвару, будь ласка, не, не треба казати, що йде війна, ми там не можемо, чи що. Тобто я всіх прошу, і ви, і ви повинні розуміти, що ми не можемо робити в долг, за воду ми платимо, за тепло треба буде платити. А якщо у вас долги ще з того року залишилося, ми будемо, як городський совет, як мер, ми будемо вимушені подавати в суд і арештовувати ваші счета, тому що ви, ну, як дом, який не відноситься к нам Ж К Х. Так що подивіться свої рахунки. І, ну, при можливості, при можливості, і, а я розумію, що, ну, там люди, люди працюють, і сьогодні у нас нічого не прилітає, у нас нічого нема поганого, і люди хочуть отримати заробітну плату. А поки ви не будете платити заробітну плату, я пробачаюся, не будете платити комунальні послуги, люди не зможуть отримати заробітну плату. А якщо будемо подавати в суд, звісно, ми суд виграємо, і потім будуть другі наслідки. Не хочеться Мені як меру і городському совету судитися з вами, з нашим кольоровим бульваром. Це моє прохання дуже велике. Я подивлюсь там два-три дні, як підуть оплати, і далі ми будемо приймати рішення. Це по комунальним платежам. А, звісно, всіх мешканців міста Чорноморська кажу дуже дякую за порозуміння. Теж хотів би сказати вам по школам. Да, сьогодні була повітряна тривога, но е, так вчасно е, завершилась вона. І сьогодні в нашому місті навчалась вже, якщо ми беремо е, п'ятницю, і сьогодні понеділок, е, почти полтори тисячі діточок займалися сьогодні. На п'ятсот діточок більше, ніж було на той неділі. Тобто почти полтори тисячі дітей займалися в наших школах, ліцеях. І це дуже приємно, що дітки мають можливість сидіти за партами і навчатися, спілкуватися зі своїми друзями, ну і з учителями. І е, хотілося б, щоб е, ці наші дітки не займалися в офлайн, і ми будемо, е, я як мер, як наша влада, як депутати будемо прилагати е, максимум зусиль, і щоб робити найпростіше укриття, все їх совершенствувати. Ми розуміємо, живемо такий час, що вони потрібні. Також хотів би сказати за за ковід дев'ятнадцять. За цей період, от ми, я взяв період, будемо так говорити, з початку вересня, в нашому місті було зареєстровано вже сто сімдесят один випадок або особа з ковід дев'ятнадцять. За минулий тиждень захворіло сорок вісім осіб. сорок вісім осіб захворіло. На даний час у нас знаходиться на лікуванні, на амбулаторному лікуванні знаходиться шістдесят дві особи на амбулаторному, на стаціонарному п'ятнадцять осіб. Так що я прошу відноситися к цьому дуже серйозно і також, також хотів би сказати про вакцинацію. По вакцинацію. Значить, на тому, на минулому тижні провакцинувалось у нас в нашому місті двісті дев'яносто вісім осіб провакцинувалося. Це і медики, і працівники, тобто я, дози у нас є, хто має бажання, може вакцинуватися. Тобто, ну, це, це на ваш, на ваш розсуд. Ну, я хотів би, щоб всі робили правильний вибір і, ну, захворювання дуже таке розпространене. На сьогодні у нас смертей не було, слава Богу. Ну и э, болезнь проходит э, более-менее нормально, никого нету на кислороде, никого нету в реанимации, так что э, сегодня болезнь э, на данный день такая. Так что э, всім довожу до відома, що э, вакцина є, Pfizer є, Коронавак є, можете вибирати. Звісно, що э, це все безкоштовно. Так що Робіть свій вибір. Також всім хочу побажати тихої, спокійної ночі, сказати всім до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.